Вночі 22 квітня на вулиці Баварській спалахнула пожежа. Загорівся резервуар із залишками газу на території автозаправки. На місце одразу ж прибули вогнеборці. За даними облуправління ДСНС, до ліквідації займання залучили 13 пожежно-рятувальних підрозділів. За півгодини пожежу повністю ліквідували. І хоча нічна пригода сталася під час ракетного обстрілу Харкова, правоохоронці акцентують – жодних ворожих влучань по Новобаварському району цього разу не зафіксували. Точну причину займання наразі установлюють.
Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити ще більшого поширення вогню і врятувати два автомобіля. О 22:45 рятувальники локалізували пожежу та о 23:50 повністю приборкали її. Постраждалих також немає.